Бажаю здоров'я, дорогі друзі! І сьогодні хочеться поділитися з вами, що надихає ваше серце сьогодні. Бо від серця, що там наповняє, залежить наше життя. Якщо там царствує Бог, Ісус Христос в серці, в разумі, то буде і життя благословінне, буде видно це в житті, в плодах, в сім'ї, в праці, де б ми не знаходились, це буде видно Божу любов і Божу милість. Але якщо в серці знаходиться чорт, сатана, то тоді життя становиться проклятим. Бо сам Ісус Христос сказав, багато людей прийдуть до Нього і скажуть: «Господі, Господі, і ми там і бісів виганяли, і пророчествували». Ісус каже: «Я вас не знаю, відійдіть від мене». Бо не ті, які просто кажуть, ми віримо в Бога і на цьому все, а ті, які живуть мрією Божою і мріють, щоб виконати волю Божу на цій землі, проповідують Слово Боже, являються учнями Христа і зрощують учнів Христових, проповідують Слово Божє, і щоб дійсно воля Божя, вона виконалась на цій землі, у кожній людині. Тому я бажаю, щоб у вашому житті Слово Боже воно здійснювалось, бо сам Христос, Він сказав, хто зі мною збирає, той він зможе прийти в Царство Божє, а хто зі мною розточає, то він служить на сатану. Тому я бажаю, щоб ви дійсно радували Господа і збирали для Нього учнів Христових, служили, були світлом на цій землі і були дійсно сповнені Духа Божого і Слова Божого. Тому бажаю вам мира, побєди Божої і добра. Я лишу це в описі для вас відео. І якщо у вас є питання, ви завжди можете написати мені в коментарях. Хай щастить з Господом!